А як бачите, у Львові заквітли сакури вже. Великдень, весна. Кафе досі порожні. А зараз буде відбуватися освячення пасок. Поки що мало людно під час освячення. А далі трошки по центру прогуляємось, подивимося, як проходить в інших місцях освячення. Йдемо в напрямку до площі Ринок. Ставропігійської виходимо на площу Ринок. Фотозона біля трдельника. Я пропоную пройти звідси на Староєврейську. На Староєврейській завжди цікаво.
І рушаємо через Сербську, Староєврейську. Праворуч літній майданчик п'ятого підземелля. Теж наразі зовсім не заповнений. То п'ятнадцята година вже минула. Та, це означає, що ближче до вечора таки більше людей буде вже збиратися в центрі. Діана теж не заповнена. Ну, а тільки п'яна вишня. <laughs> Київці, харківці. Не дадуть загинути. До речі, я щось таке бачив, ну до кінця не побачив, але так мені видається, що закрився кумпель. Цей кумпель на проспекті Чорновола на зупинці маршруток. Там замість кумпеля зараз Аврора на всі два поверхи. Уявіть собі, у Львові тепер купують китайське барахло більше, ніж Китай... ні, ні, більше, ніж справжню кухню галицьку. Дівчинка хотіла пару гривень в мене взяти. Та. <laughs> А ходимо на староєврейську. А майстерня шоколаду. Хтось святить паски, хтось вироби від манго. Да?
Що не гірше було.
Храм, інстаграмне дзеркало. В вашій увазі староєврейська. Одна з найбільш розпусних вулиць Львова. Та. Але не сьогодні. Сьогодні тут як ніколи. Тихо і спокійно. А, тільки кілька дівчат навколо прутня зібрались.
Прутень Connecting Girls. Чи People. <laughs> Паска паті, гарно, та? <laughs> Всі знають, з якого фільму ілюстрація, та? Гарне кіно. Я бачив. Я мало фільмів бачив, але цей бачив. <laughs> Ай. Паска паті. Ай. Тепло. Навіть дуже тепло. Правда, було значно тепліше кілька днів тому. Потім пройшов дощик. Погода трошки змінилася. Великодні кальяни. Що ще для щастя треба? Там екскурсія на електромобілі далі. Все-таки вуличні фотографи стоять. Не зі всіх вулиць їх прибрали наразі. І тим часом знову ходимо на площу Ринок. Та, це якщо літні столики в цій піцерії порожні на Великдень. Це багато про що говорить. А, Львів місто весни.